Доброго ранку, наступний день нашої подорожі, і ми виїжджаємо в Рахів. Мета нашої поїздки – це підключити застосунок MyBMW. Я сподіваюся, що він запрацює у роумінгу і в мене буде застосунок. Але, як кажуть хлопці, це варіант 50 на 50. Машина з'їла в нас 18 кВт сьогодні, так що ми трошки зекономили завдяки готелю і будемо виїжджати далі. Так, склав я всі свої зарядки, так, і по ходу придумав собі невеликий лайфхак. Зарядку від e-tron на 11 кВт я сховав сюди. І кабель, ось вони виходять кабеля, можна протягнути сюди, вивести їх цією стороною і закрити капот. Це дозволить нам зберегти зарядку, щоб її не вкрали. Мінусом такої зарядки від e-tron або любої іншої зарядки штатної, це вони потребують заземлення. Це, звісно, добре для безпеки, так, це продумано і дуже круто, але в наших реаліях є багато розеток без заземлення. Прогрів автомобіля виставлений на 9:30, і зараз вже в нас 9:52, і клімат досі працює. Я думаю, що він працює півгодини.
В планах у нас було доїхати до кордону біля Рахова, піймати там мережу, під'єднати додаток та повернутися назад, зарядившись на повільній зарядці у Рахові. У цій місцевості це була єдина зарядка.
Їхав до кордону, але щось зв'язку у BMW Connect досі немає. Проїхали ми 883 кілометри. Їхали трошки повільніше, тому що дорога така. Ось від Яремче 94 кілометри, 58 залишок. Погода тут покраще, все зелененьке, 0 градусів.
Так як гори заважали румунському зв'язку, ми вирішили їхати далі, зупинившись на зарядці біля магазину «Лакомка», але там було два Type 1 і одна розетка Type 2, яка не працювала. Нам потрібно було вирішувати, повертатися чи їхати далі. Я вирішив їхати далі.
Їхали ми вздовж кордону і нарешті прийшла СМС. Так, зараз під'єдналася приложенька. Проїхали ми вже 911 кілометрів від Києва за весь час. Їхали ми конкретно 15 годин 31 хвилину, але це без зупинок. І наразі у нас Класний розхід 11,5 на сотню.
І це не дивно, тому що ми їхали з гори, потеплішало і ми періодично виключали пічку.
Ми приїхали на зарядку у місто Хуст. 965 кілометрів пройдено. 16% залишилось заряду. Ми на цій зарядці проїхали від Яремча 176 кілометрів. І виходить, що середній розхід від Яремча в нас був 12,2 кВт. Єдина зарядка на Хусті і та зайнята ліфом. Думав поставити на повільну Type 2 11 кВт, але вона тут не працює. Я вставляю її, а воно не бачить. Тому я чекаю, поки ліф зарядиться, в нього там щось близько 80 зараз відсотків буде. Поки заряджається автівочка, сходили у супермаркет. Тут ось він ось такий. А проблема була в тому, що хоч машинка і прогрілась, але прогрілась батарейка до 10 градусів Цельсія. А ну, вночі було мінус 5, коли ми виїжджали, також вже, мабуть, мінус 3. Тобто спочатку в нас зарядка була зі швидкістю 23 кВт, а зараз поступово розганяється. Ось батареєчка розігрілася і була швидкість 48 кВт на годину. 20 кВт вийшло, батарейку нагріло до 20 градусів. Заряджаємося вже 35 хвилин, а швидкість знову знизилась. Коли нагрілась батарейка, вона виросла до 48. Зараз у нас 88% акумулятора. Ось, нас чекає довгий переїзд по старій трасі Київ-Чоп через озеро Синевір, але мені здається, що 14:49 ми його вже не побачимо.
Вже в Хусті румунський оператор від'єднався і роумінг так і не включився. Потім я з'ясував, чому це так, але це вже було запізно. Справа у тім, коли я реєструвався в програмі MyBMW, я вибрав Україну, а в Україні не підтримується ця функція. В застосунку можна спокійно змінити країну, але потрібно видалити автомобіль. Про це я дізнався вже в Києві. А потім, щоб знову його додати, треба знову спіймати смс-ку із машини. Тоді в кабінеті BMW можна ввімкнути роумінг.
Їхали ми з Хуста в Стрий, дуже гарна дорога, дуже красива, асфальт шикарний, прям, ну, вау. І вирішили ми зарядитися, не доїжджає до Стрия 40 кілометрів десь, залишилось у нас 25%, і вирішили в готелі. Тут нам дали таку ось розеточку трифазну, і машинка через зарядку від Audi e-tron споживає Скільки? Ну, майже 11 кВт. Да, не можна це подивитися, але тут розумна така штучка, яка все пише. Отже, зараз ми трошечки підзарядимось. Зараз же наразі, ну, не знаю, скільки там, може там 28, може 30%. Ну, хай трошки підзарядиться. І будемо їхати.
Нам дуже сподобався цей готель, і поки ми заряджалися, нам запропонували посидіти біля каміна і попити чаю.
Доїхали ми в Стрий. І тут у нас залишилось 21,5%. Ось така в нас зарядочка від Ionity. І зараз 19:17. Зараз будемо заряджатися. 120 кВт зарядка. Підключіть порто. І знову якісь глюки. Зараз будемо вирішувати. Так. Постояли ми на цій зарядці, вона неправильно визначила, скільки в нас відсотків заряду. Замість 20 вона пише 41 і заряд не йде. Тому в 7 кілометрах є ще одна, тому ми їдемо туди. Сподіваюся, що там буде все добре.
Є теорія, що із-за старої прошивки можуть не працювати деякі станції, а в мене прошивка 16-го року.
Не пройшло із 7 кілометрів, як ми приїхали на Укрнафту. Ось Укрнафта на наступну швидкісну зарядку. Ось, сподіваюсь, що тут буде в нас все добре, а то доведеться заряджатися на повільній.
А поки заряджаємось, можна подивитися кіно. Хоча по дорозі ніхто також не заважає дивитися кіно. До речі, магнітола добре сприймає звичайні жорсткі диски. Добре читає фільми в МКВ, такі як є найрозповсюдженішими на торрент-трекерах. Ще до мінусів айки можна додати задні дверцята, якими треба грюкати як холодильником.
Приїхали ми до наступної зарядки. Вже пройдено 1221 км з середнім розходом 16,6. Ця заправка у нас знаходиться за Львовом, на київській трасі вже залишилось у нас 17,5% заряду. І з минулої зупинки в Стрию ми проїхали 82 кілометри. Їхали ми швидше, тому в нас виріс розхід. Зарядка у нас зараз від Токі.
Ми бачимо 150 кВт. Шукаємо наш роз'єм Type 2.
Зарядилися до 81% та поїхали на ночівлю до готелю. Що саме цікаво, за цілий день за кермом немає жодної втоми. І, до речі, так було і в перший день. Я не знаю, що це за інженерне чудо від BMW, їхати дуже комфортно і зручно.
І так, поставив я тут дуже цікавим образом на зарядку автівочку. Як бачите, отам у нас десь от ховається розетка. І через стульчик та вікно прокинули кабель. Тут не можна перекривати, тому прийшлось ставити дуже дивно автомобіль. Але все круто. Прийшов до кінця третій день. Ми на ночівлю. Проїхали ми за 3 дні 1322 кілометри. Середній розхід у нас ось 16,7 з середньою швидкістю 61 кілометр на годину. Додому до Києва нам ще треба 423 кілометри. І ми в готельчику о 23:30 вирішили зарядитися та переночувати. Залишилось у нас 13%. Батарейка вже заряджається. Готую виїзд на 11. Машинка буде на 14 ампер. Так, зарядили ми в готелі 30 кВт годин, за це в нас взяли 100 гривень. Ось і ми готові вирушати. Так як ми їдемо вже в Київ і сюрпризів не буде, лише тільки станції, які ми знаємо, можу підсумувати, чого не вистачило. Так, не вистачило оцього кабеля Type 2 на Type 2, він виявився неробочим. Перевіряйте це, будь ласка. Дуже допомогла зарядка від Energy Star. Ну, часто мені допомагає ця трифазна зарядка. І не вистачило перехідника Type 2 на Type 1. Тому що є, точніше навпаки, Type 1 на Type 2, тому що є ціла купа зарядок Type 1, там, де немає чи не працює Type 2.
Я не знаю, чому цей кабель не працює, я його тестував на інших зарядних станціях, він також не запрацював, але перевіряв його тестером і все там чудово працює. Не знаю, це для мене загадка. І трохи незручно возити дві зарядки зразу. Я хотів би замінити їх на одну зарядку на 22 кВт. І тут ви спитаєте, чому на 22 кВт, якщо Айка може їсти всього 11? Це три фази по 16 А, коли доступна лише одна потужна фаза. І тут нам потрібна зарядка, яка підтримує 32 А.
Приїхали на наступну зарядку, пройшли 106 км від готелю, залишилось у нас 31% батарейки і розхід був 17,4. Взагалом вже 1428 кілометрів, майже 24 години за кермом за ці 4 дні і середній розхід 16,8.
Тут у нас зарядочка ясно, багато далекобійників, Сакар. І ось зараз будемо заряджатися. 50 кВт на годину.
Ну і вже традиційно перша швидкісна зарядка на прогрітій від розетки батарейці 25 кВт на годину, що за півгодини розігналася до 47. Ми зарядилися до 85% і відправилися далі. Щось глюкнула камера і не записала цей кусок поїздки.
Доїхали до наступної зупинки, проїхали від зарядки 91 км, залишилось 25,5%. Розхід був за сьогодні середній 19,2. Я намагався їхати 110 км в час, і загальний пробіг у нас уже 1520 км. Це знову ця дивна метанова заправка, на якій нічого немає, окрім зарядки і метану. Тому будемо просто сидіти в авто і чекати зарядки, бо тут ніяких більш зарядок немає.
І зарядивши 88%, ми вирушили до Житомира і вирішив поїхати через Житомирську окружну. Ну, це виявилась погана ідея, тому що там дорога, як завжди, жахлива. І я навіть не знаю, що краще їхати через Житомир чи через окружну.
І ще 105 кілометрів і залишається 12%. Загалом проїхали 1625 кілометрів і середній розхід зріс до 17,3 кіловатів на сотню. Це вже ми заїхали за Житомир і сподіваюся, що це остання зупинка перед Києвом. Зарядка в нас стока на заправці ОККО на 150 кВт, тут цілих два роз'єма і там ще два роз'єма. Зарядка у нас стока на 150 кВт на заправці ОККО. Одразу після Житомира. Ось, пішла, розпочалась зарядка. Тут є два роз'єма CCS 2 по 150 кВт. Не знаю, працюють вони на 150 кВт одночасно чи ні. Ще є 22 кВт на Type 2. І друга зарядка така сама, але ні, є тут 120 кВт. І чадемка на 50 кВт. На жаль, BMW не може споживати більше 50 кВт, тому задовольняємося чим є. У нас йде розгін 30 кВт, статус 11%.
Не дивлячись на те, що тут цілих три CCS2 роз'єми, нам дуже пощастило, тому що одразу за нами приїхала ціла зграя Тесл з величезними батарейками, і довелося би тоді чекати довго. У підсумку хочу сказати, що я довірився нашим зарядкам і навіть не шукав бекап-варіанти при плануванні. Звісно, були моменти, коли не вмикалася зарядна сесія, але поряд завжди були якісь інші зарядки, тому було комфортно. До речі, всі швидкісні зарядки були в районі 25-30 хвилин, тільки перша зарядка за день на холодну батарейку могла бути 40 хвилин.
Добігла кінця наша подорож, І ми проїхали 1750 кілометрів. Середній розхід був 17,2 кВт на сотню. Середня швидкість 65 км на годину. Залишилось у нас 20% акумулятора. Від Житомира ми проїхали ось 125 кілометрів. Мені сподобалась подорож електромобілем, тому що я вас також закликаю подорожувати і не боятися на електромобілі. Це круто, прикольно та екологічно. І, до речі, набагато дешевше, ніж на газу, бензині чи солярці.
Підписуйтесь на канал Кіловат, ставте вподобайки, дзвоники та підтримуйте український контент. Все буде Україна!